Привіт! Сьогодні біля мене ноут спеціально для тих, хто працює з графікою. Фотографи, відеомейкери, художники, аніматори, дизайнери та навіть три де-моделери. Цей ноут для вас. І це Asus ProArt P шістнадцять. Але про все по черзі. Поїхали. Зовнішність у ProArt як у іміджевого ноута, проте при цьому вона скромна. Жодних декоративних елементів, навіть лого на кришці мікроскопічне, та й видно його не під будь-яким кутом. Покриття Nano Black крутезне, бо, по-перше, це глибокий чорний колір, не Vanta Black, звісно ж, але явний легкий реверанс у той бік. По-друге, на ньому справді важко залишити відбиток пальця, а сам корпус алюмінієвий і метал в корпусі – це завжди плюс сто п'ятсот до тактильних відчуттів. Рамка навколо екрана зроблена з насічками, і вона римується з насічками на об'єктивах камери. Як на мене, доволі приємна пасхалочка, якими Asus в своїх ноутах відомий. Простір навколо клавіатури прям один в один, як на Zephyrus, за винятком тачпаду, бо це dial-pad. Це значить, що в ньому є dial. Сенсорний, е, я навіть не знаю, як його назвати, сенсорний кільцевий елемент, який можна кастомізувати під свої конкретні задачі в різному профільному софті. Наприклад, в Adobe Premiere, де на нього можна навісити якісь функції, на кшталт промотки таймлайна, зуму, покадрової навігації тощо. Можна навісити це все, згрупувавши фічі на ваш розсуд, а можна повісити щось одне. І Premiere – це тільки один з прикладів, бо Dial працює і в After Effects, і в Photoshop, і в Illustrator, і навіть в Lightroom. Проте навіть не тільки в адобовському софті, наприклад, підтримується той самий CapCut, чи браузер, чи просто Вінда. І все це кастомізується відповідно до вашого почуття прекрасного, так як це зручно саме вам. Які у вас, як у людини, що працює з графікою, вимоги до дисплея? Великий розмір? Є. Це шістнадцять дюймів, але при цьому ноут не відчувається величезним. Висока роздільна здатність? Є така чотири ка. Солідний запас яскравості? І це є п'ятсот ніт. Панель з якісною передачею кольорів? Та теж є, бо це Lumina о лед зі сто відсотків охопленням палітри ді сі ай пі три з дельта І менше одного, і навіть з сертифікатами Pantone та VESA Display ейч ді ар True Black. На додачу до цього у нього дві десятих мілісекунди відгуку, але частота оновлення всього шістдесят герц. Так, це єдиний компроміс в цьому екрані. Хочеться використовувати екран як графічний планшет? Та не питання, він сенсорний, ще й вкритий Corning Gorilla Glass. Ось тільки стилус доведеться купувати окремо, бо в комплекті його чомусь немає. Так чи інакше, це той дисплей, який оцінять ті, на кого він розрахований. Повернемось на хвилинку до софта, бо стосовно екрана там є стандартні пресети, ручне регулювання температури, але головне є перемикання кольорної гами ес ар джі бі, ді сі ай пі три та Display пі три. Плюс ще й можливість калібрувати дисплей з зовнішнім калібратором. Ну а головне стосовно софта, що він ну дуже вишукано оформлений. І на додачу до налаштувань дайлпада та екрана там є моніторинг системних ресурсів та перемикання режимів живлення.
Абсолютно нічого зайвого, проте є все, що потрібно. Лайк. Тепер до залізяк. A M D Ryzen A I дев'ять H X триста сімдесят з максимальним Т Д П у сімдесят п'ять ват та N P U з продуктивністю у п'ятдесят топсів. Відяха дискретна, C сорок сімдесят, шістдесят чотири гігабайта оперативи L P D D R п'ять X з частотою в сім тисяч п'ятсот мегагерц, плюс двохтерабайтний M два накопичувач. За охолодження відповідають одразу три вентилятори та рідкий метал в якості термоінтерфейса. Ситуація по тестах наступна. P C Mark температур не показав, проте видав доволі приємну кількість папуг. Cinebench в обох тестах теж видав солідні цифри. В тестах з три D Mark температура майже всюди залишалась в межах вісімдесяти градусів, що свідчить про ефективну роботу охолодження. Ну і тест накопичувача теж порадував. Навіть попри те, що ноут більше заточений під креаторів, це не значить, що його не можна використовувати для дозвілля, тобто гратись в сучасні трипл ей ігри. Всі тести будуть ганятись в нативній роздільній здатності екрана, тобто у чотири ка. Граємо на всі гроші. Stalker два на високих налаштуваннях видав від сорока до сорока п'яти кадрів на секунду. Need for Speed Unbound на ультрах тридцять-тридцять п'ять F P S. Red Dead Redemption два бенчмарком на ультрах показав тридцять вісім кадрів на секунду в середньому. Ну і наостанок Counter-Strike два, налаштування теж ультри, від п'ятдесяти до шістдесяти F P S. Клавіатура без непотрібних мов, з великими клавішами, з приємним тихим ходом та білою підсвіткою. З нею зручно, і це все, що від неї потрібно. Серед портів картрідер під повноцінні S D-шки, Type-A три два, Type-C чотири з підтримкою Power Delivery до ста ват праворуч, а ліворуч живлення, H D M I два один F R L, ще один U S B чотири Type-C з підтримкою такого ж сто ваттного Power Delivery, U S B три два Type-A та комбінований міні-джек. А серед бездротового Wi-Fi сім та Bluetooth версії п'ять і чотири. Вебка. Це камера A I Sense з інфрачервоним сенсором для підтримки Windows Hello. Відео вона знімає ось так та ось так пише звук, і, як на мене, доволі класно. Звук тут, я б сказав, видатний. Він сертифікований Harman Kardon, є підтримка Dolby Atmos, і всі шість динаміків, тобто два твіттера та чотири вуфера, звучать шикардосно. Є неймовірний запас гучності, доволі серйозний об'єм та навіть низькі, які відчуваються. Над звучанням прям добре попрацювали. Ще варто зазначити, що ноут відповідає стандарту M I L S T D вісімсот десять H і відповідає чесно, він пройшов дев'ять тестів. Акума на дев'яносто ват годин вистачило на сім з половиною годин відтворення Full H D відео з YouTube на максимальній яскравості в збалансованому режимі живлення. І це реально крутезний результат для ноута з таким конфігом та такого класу. Ну і наостанок комплект. Так, в ньому немає стилуса, проте є перехідничок з U S B на повноцінний LAN та доволі класний рюкзак, в який на додачу до ноута можна напхати кучу всього, що вам може знадобитись на виїзді: камери, об'єктиви тощо. Нарешті до ціни. З таким конфігом і з таким комплектом ноут коштує сто сорок три тисячі гривень. На перший погляд це немало, але якщо врахувати характеристики, Не так вже й багато. Заб'ємо усі характеристики, хіба що додамо альтернативних проців з ен пі ю та отримаємо всього-навсього один альтернативний варіант, який прям відчутно дорожче, та ще й не сенсорний. Ось така проста математика. В підсумку, що можна сказати про Asus ProArt P шістнадцять? Це дієвий інструмент, стильний, дорослий інструмент для тих, кому потрібна машинка з серйозним екраном, з не менш серйозною продуктивністю, а на додачу ви отримаєте вражаючий час автономної роботи та крутезний звук. І мені важко уявити якесь краще рішення для тих, хто так чи інакше працює та взаємодіє з графікою. І на цьому у мене, мабуть, все. Не забувайте підписатись на канал та дивитись інші корисні відео. І ми з вами обов'язково побачимось.